Найактивніша молодь Коломийської територіальної громади отримала нагороди. Зокрема, мешканці шляхом голосування у соцмережах визначили молодіжного лідера. Нагадаємо, на це звання претендували 14 кандидатів. Найбільше голосів отримали 5 претендентів. Однак лідером став голова Коломийської молодіжної ради Олег Вишиванюк.
Нагорода, вона цілком заслужена за той пласт роботи, який ми зробили. Але в першу чергу це нагорода не моя, а нагорода всіх тих людей, з якими я працював. І я передовсім вдячний їм за те, що ми стільки зробили. Я впевнений, що стільки ще зробимо пізніше. Ми зараз працюємо над тим, щоб молодь набула своєї суб'єктності, щоб молодь мала свого голосу. Ми вже робимо певні кроки в цьому напрямку. І я думаю, що ми будемо продовжувати це робити і згодом матимемо хороші результати.
У вас дуже багато ідей, але десь ви не знаходите підтримку від влади, так? То хотілося б ще більше між нами співпраці, щоб все ж таки ці ідеї, ці пропозиції реалізовувалися в нашій громаді.
Вклад молоді у розвиток нашої громади важко переоцінити. І саме така амбітна молодь рухає нашу громаду. Вона є таким мотиватором, рушієм, і інколи владу так штурхає: давайте, давайте, допомагайте нам в реалізації наших планів. Ми дуже тішимося, що в нас така молодь. Хочемо, щоб вона залишалася тут, розвивала громаду і не шукала щастя за кордоном чи там в інших містах.
Ми живемо в тяжких реаліях. І нехай Бог дасть, щоб наступний день молоді для вас уже був з посмішками на устах. Ви якраз те покоління, яке бореться за мир в нашій державі. Хтось в тилу, хтось на війні, але кожен докладає максимум зусиль. Дякую вам за те, що ви така свідома, крута молодь нашої громади.